Рада вітати вас на каналі Галина Домашня кухня. Сьогодні хочу поділитися рецептом швидкої вершкової курочки. Така курочка ідеально підійде до будь-якого гарніра і замінить вечерю або обід. На розігріту сковорідку з олією всипаю нарізаний чесник. Обжарюю його приблизно одну хвилину. Потім сюди ж на сковорідку всипаю цибульку, обжарюю її до золотистості. Як тільки цибуля стала золотистою, сюди додаю нарізане куряче філе. Обжарюю його приблизно п'ять-сім хвилин. Тепер прийшла черга нарізаних шампіньйонів. Тут також буквально одну-дві хвилинки, щоб гриби випустили воду. Тепер за смаком додаю сіль, перець та спеції і вливаю сметану. Добре все перемішую і під накритою кришкою на середньому вогні протушую п'ятнадцять-двадцять хвилин. І курочка готова. Я впевнена, що від такого смаколика не відмовиться ніхто. Обов'язково скуштуйте, це дуже смачно, курочка виходить з вершковим ніжним смаком. А я вам бажаю мирного неба, готуйте з любов'ю і смачного!